Вітаю всіх шанувальників змішаних єдиноборств. Сьогодні у нас коротенький випуск. Подій не так багато, але найцікавіше ми для вас відібрали і зараз усе швиденько освітлимо. Тож сідайте зручніше та й поїхали. Ну а перед цим підпишись на канал та вдар по лайку та дзвінку. Менеджер Армана Царукяна про титульний бій. Зараз позиція UFC така: Арману потрібно провести щонайменше один бій до титульного, що може змінити ситуацію, тільки якщо Топурії призначить поєдинок, а його суперник зірветься, знадобиться хороша заміна, і Арман буде готовий. У будь-якому разі треба вимагати бій з Топурією, розвивати цю історію, але при цьому, якщо буде можливість побитися з кимось іншим, він не відмовиться. А от я чомусь думаю, що нам голову морочуть, і все ж таки буде бій Топурія проти Царукяна. Хоча так, я погоджусь, по гучності він такий собі. Шон О'Мелі про поведінку Топурію битися з Царукяном. Складно уявити, що хтось міг перемогти Топурію, настільки Ілія домінує. У клітці в Армана буде, звісно, шанс. Але Ілія зараз настільки велика зірка, що йому не потрібен бій з Арманом. Іслам Махачев більший поєдинок, ніж Арман, Дастін Гейджі теж, та навіть Пімблет. Думаю, Ілія Топурія вже пройшов той етап, коли він б'ється проти найкращого у дивізіоні. Його зараз цікавить, який бій приверне більше уваги, а це не Арман Царукян, бо він не такий популярний, хоча й дуже небезпечний. Ринок диктує умови, шоу, а не спорт. Хоча правда в тому, що бій Топурія Арман міг би бути найтехнічним протистоянням у легкому дивізіоні. Сам Арман Царукян звернувся до Дани Уайта. У Іслама Махачева є чудова цитата в UFC Performance. Він готовий битися з ким завгодно, коли завгодно і де завгодно. Гей, Дана, може, зараз саме час повісити в туалеті табличку для Ілії, яка нагадує не сцяти сидячи. Дякую, бос. Так і є, і втік твій друг від Топурії на категорію вище. Друже, залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. Посилання знайдеш в описі під відео. Конор Макгрегор про вибори президента в Ірландії. Ірландії, всі мої гроші безмежні і все моє життя, аж до спадщини десь там. Що це означає, президент Макгрегор? Це означає, мене не можна купити, мене не можна шантажувати. Я забезпечений і мене не можна купити. Я не веду переговорів із терористами і ніколи не піддаюся шантажу. Це все очевидно. Мені байдуже все це. Призначити мене президентом саме те рішення, яке потрібно нашій країні. Я ліки. Я знаю, звучить божевільно, але це правда. Ви бачите, як чиясь жалюгідна рука хоче зупинити мене. Повірте, я сильніший, ніж ви можете собі уявити. Я не порожнослівний. У мене сформована неймовірна команда. Ми будемо в списку кандидатів.
І ми переможемо. Що мені потрібно від вас? Голосуйте за Макгрегора. Так, дах у тіпочка протікає, але навіть цікаво, скільки він може набрати. ДжонДжонс запевнив, що він вічний чемпіон UFC. Треба було одразу уточнити: вічний чемпіон. Після всього, що я зробив в UFC, я досі прокидаюся щоранку з відчуттям, що я чемпіон світу. Це відчуття, ніхто його ніколи не зможе в мене відібрати. Чемпіон із синдромом Дегана. І хоча за заслуги він дійсно легенда, а от тільки з етичної сторони все гниліше й гниліше. Натомість Френсіс Ганну поділився фрагментом тренування. Аманда Нуньєс про можливий бій з Кайлою Харрісон. Наступне в планах знову стати чемпіонкою. Я поверну собі пояс, і ви знову братимете у мене інтерв'ю. А я скажу, я ж казала. Я сподіваюся, що цей бій відбудеться до кінця поточного року. Ми поговоримо з Даною Уайтом, Хантером Кемпбеллом і подивимося, що можна зробити. Дві левиці, які можуть зірвати жіночий дивізіон. Якщо цей бій відбудеться, це буде найважча перевірка для Кайли і шанс для Нунес повернути трон. Відгримів Fight Night, де у головному поєдинку вечора зустрілися ТацуроТайра проти ЮнСунПака, який виходив на короткому повідомленні. Перший раунд Тайра почав із активного пресингу та швидко перевів Пака в партер. Там він повністю домінував, зміщував позиції, працював ліктями та намагався закрити сабмішн. Пак вижив завдяки базовому захисту, але за активністю та контролем програв раунд в одну хвіртку. У другому раунді Тайра знову швидко перевів у партер, цього разу знайшов спину і виконав рідкісний сабмішн FaceCrank. Це жорстке здавлювання щелепи й шиї, яке викликає сильний біль і змушує здатися. Пак постукав уже на хвилині 06 другого раунду. Це вже третя перемога сабмішеном у UFC для Тайри, і всі вони у видовищній манері. Зрештою результатів ви можете ознайомитися на екрані. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Новий контент вже на підході. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.